Погодка сьогодні чудова. Штіль, людей немає практично. З цієї сторони один тільки сидить. Друзі, моє вітання, з вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Ну що ж, друзі, починаємо фідерний сезон. Сьогодні у нас, не пам'ятаю яке число червня, десь середина плюс-мінус. І ми прийшли зраночку половити білу рибку. Не знаю, що тут до чого, одні кажуть ловлять, другі не ловлять. Ну, ми попробуємо. Хто не пробує, той не виходить, друзі. Ну що ж, собираємо наші снасті та будемо пробувати ловити. Поїхали. Ну що ж, друзі, почнемо з снастей. Що у нас тут? Це у нас нова паличка. Інфідер 150 тест 390. Така от паличка. Катушечка Ryobi Namvi 4000. Тут ми будемо на неї ловити на 100 грамах. Але я щось не впевнений, що 100 грам буде тримати. Вроді і немає течії, а вроді наче і є. Так. І другий комплект у нас попроще. Це у нас транзит. Тоже 150 тест, 390 рост. І на китайській катушці 4000. Ось. Деокіо якось так він називається. Тут я поставлю, точніше вже поставив 120 грамів. Так, ну що, йдемо замішувати корм та будемо ловити. Ловити ми будемо сьогодні на інтеркриль, конопля карась, на опарік, друзі, і з медовим пуфом. Ось він так виглядає. Зараз пачечку вам покажу. Ось. Так, ну що, друзі, сюди ми поставили пуфіки три маленьких опариша, а на другий гак пінопласт також три опариша. І що ж, давайте закидувати.
Чуру. Єсть. Так, ну що, друзі, закинулися ми. Раз і два. Чекаємо кльову. Час у нас без 15 майже 8. Слухайте, друзі, поки спустився руки помить, тут уже клювало. Ну, як завжди, відвернутися тільки треба. Ох, тільки що ж. Ото дубасило. Ну, давай. Так колбасило, капець. Шкаря з комарями. Все. Ні-ні-ні. Щось там пробує. Щось пробує, друзі. О, дивіться, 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 що робить. Ех. Ну, підсікає мені. Там вже, навірно, друзі, сидить щось. Да. Щось є. Щось бадається, друзі. Да-да-да-да. Це у нас чихонь, друзі. Чихонька. Тільки зранку говорили про... Мужик приходив про чихонь, а вона... Та тихо ти. Невеличка, зараз відпустимо. Так, ось. Так, ну що, подружайка. Біжи, гуляй. Ага. Та-та-та-та-та-та. Єсть. Так, ну що, друзі, початок покладений. Тихо.
Заправили нову порцію. І понеслась. Єсть. Так, напевно, перезакинемо і цю. Цю на цю взагалі покльовок не було, друзі. Так, друзі, а тут уже на цю щось, бачите, сіпає. <clears throat> Ну, давай. Бачите, бачите, ну. Щось пробує. Так, ну що ж, там перестало, друзі. А тут тільки що так увалило, блін, аж ручка там підскочила. <laughs> Чим снасті 5 хвилин у воді, а вже на обидвих було клювання. Ну, початок, я так рахую, друзі, зовсім непоганий. Чекаємо далі. Так, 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 давай, давай. Блін, як завжди, говорив по телефону, поки слухавку поклав. Ну, все. Так, друзі, ну воно так сіпає там. Я думаю, що він там уже сидить. З періодичністю там секунд 20 сіп. Але не факт. Да, сидить він там уже. Дивимося, що там у нас. Ну, начебто і нема нічого, друзі. Щас. Витягнемо, подивимося. А наче щось і бадає. Да. Отакий козлик, друзі. Пооб'їдав усе. Так, ну ладно, друзі, візьмемо все-таки в садок рибку. Там половимо. Подивимося, що ми спіймали. А потім поотпускаємо. Надо ж результат хоч пофоткати. Хоча це не зараховано взагалі. Ой, блін. А тут то дивіться, що робить.
Опа. Що, жор пішов? О, от тут, друзі, щось. Тут щось вроді поінтересніше. Що там? Блін, таке щось сопротивлялось. А тут те саме. Давай, відпала. А така рибка, друзі. Зараз ми садочок її. А потім відпускаємо. Єсть. Так, ну що, за лящами, друзі. Опа. Бабах. Даже не встиг закинути і ту. А там уже сидить. Так, що там у нас, друзі? Ну, така інтенсивність мені подобається, чесно. Але розмір риби не дуже. Якщо чесно. Що у нас там? Ну, ростем. Ростем, друзі, ростем. Трошки побільший. Отакий ось у нас рибець, по-моєму. Є. Так, друзі, цю бігом. Ух ти. Бігом закидаємо. Заряджаємо другу. Друзі, стає вже жаркувато. <laughs> Трохи заганяли мене, тільки що. Поки ту поправляв, тут уже клювало. До це я дивлюсь, там уже тільки що дубасить. Додали воду трошки, і риба розворушилась. Ну нічого, чекаємо. Чекаємо, друзі, чекаємо. Так, друзі, ото поклювало, блін, і затихло. Дали воду, гарненько дали. У мене навіть садок затопило. І взагалі перестало. А то ж <laughs> капець. Ну нічого, чекаємо. Зараз у нас 9 година тільки. Ще у нас все впереді. О, друзі, покльовка. Давай, іди сюди.
Що там у нас? Щось маленьке. Або взагалі нема нічого. Ні. Холоста, друзі. Ну нічого. Продовжуємо. Так, цю перезакинули, наверно, і цю давайте. Блін, води дають, капець. Ну там теж, кстати, покльовка була в начале. Так, друзі. Щось не хоче клювати. Перестало геть. Блін, тривога ще й. Але води, блін, багато. Дають капець. Може і за цього не клює, треба садок іти спасати. То я до нього не долізу. Давай. Довгенько, друзі, стояло. Нічого не клювало і аж в тривогу надумався клювати. Щось єсть. Щось єсть там. Невеличке, ну єсть. Невеличкий барбосик. Барбосик, барбосик. Опа. Опа. Біжи в норочку. Да, друзі, десь із годинку, мабуть, кльова не було. А це проклюнув. Дивіться, як води стало багато. Так, ладно. Наживляємося і рибачимо далі. Так, ну що, давай. Клюй. Лящ. Друзі, хочеться ляща. У газетку. Чи маленьку. А, в принципі, хто не хоче. Риба не дура. Щось сіпає, сіпає. Ну, на камеру, як завжди, не хоче. Пробує, коротше. Тільки зараз вимкну камеру і зразу буде клювання.
Це на цій взагалі щось перестало. Чекаємо. О, у нас, друзі, клює. Сидить там уже. Сидить. Що там у нас? Зійшло, зараза. А було. Блін, обідно, друзі. Просидіти скільки, блін, ждати ту покльовку. Ось. Вроді й було, тягнув і зійшло. Ну, це, звісно, да. Рибалка непредсказуєма справа. О, давай, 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 давай. Ну, давай. Так гарно поклювало. Що він там, наверное, сидить. Ну? Як думаєте, сидить? А я думаю, якийсь мелкий сидить. Коротше, друзі, підсікаємо, я думаю, що він там уже сидить. Не знаю, є там чи нема щось. А ну, покажись. Незрозуміло. Поки що ні. Щось сидить. Сидить, друзі. Сидить, в нього вже сил не було дьоргати. Взагалі. О, в садок упала. <laughs> Упала в садок. Зараз я удочку положу, випущу її. Якщо до тебе добратись.
Ось така. Біжи. Пливи. Манюнька. Єсть. Так, закидаємо. До речі, друзі, спрацював пуфик. Пінопласт. Рідко, а от пуфика захотіла. Ми, може, зараз поперекидаємо на пуфики. Ну, блін, там сіпає, тут сіпає. Давай. Блін, телефон розривається. Коротше, друзі, телефон треба залишати вдома. Скільки раз собі казав на рибалці не брати, і все одно без нього ніяк. Щось або щось знову маленьке. Да, манюньке щось. Взагалі здошне. Друзі, вообще. Це воно ото сіпає, сіпає, сіпає. Біжи. Так, друзі, переставили ми на пуфики. На пуфики трошки живіше прокльовує, блін. Я тільки що хвилин 10 стояв, воно сіп, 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 сіп. Поки по телефону говорив, блін. Тільки поклав слухавку, все. Клювання перестали. Це капець якийсь. Ладно, зараз і цю перезакинемо, тут теж сіпало. А тут, поки я знов телефон задзвонив і знов клювало. І знов я прийшов і ніфіга. А, ні-ні-ні-ні-ні. Сіпає, та ні, він там сидить, друзі, навірно. Да, він там є. Щось, друзі, важко йде. Щось може. Щось є, може, хороше. Ні. Щось таке тянеться. Мелочь. Мелочь, друзі, мелочь, мелочь, мелочь. Що ж це таке? Капець.
Взагалі, ну це просто трешак якийсь. На живця можна таке ставити. Ось, друзі. Знов сіпає мелоч. Це якийсь капець. Крупняка взагалі немає. Бачите, сіпає, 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 сіпає. Що воно там? Дивіться, зараз підсічу. Подивимося, що там. Я, конечно, здивуюсь, якщо там зараз щось поінтересне буде. Так, оце таке, друзі. Клює. Ой, відпало. Все, треба валить звідси. Нема крупняка, на жаль. Немає. Так, ну що, друзі, потихеньку собираюсь. Зараз випускаю рибку, щоб підсушився садок. Ну, короче, вообще ні про що. Що у нас тут? Такий невеличкий фінес, чи що це таке вже? Вообще якийсь покоцаний вже. І ще один такий же. Все. Це все, друзі. Ух. Єсть. Ну що, друзі, от така от у нас рибалочка получилась. Так, годинів 5 ми посиділи. Ну, таке, я надіявся, щось краще буде, але бачите, друзі, така от рибалка. Дуже почала мелоч. Ну, зраночку ще клювало більш-менш і більша, хоч якийсь розмір, а це почала тупо мелоч задовбувати і взагалі. Ну, блін, я вже думаю, ну і нафіг. Склав снасті, зібрався і та буду йти додому. Думаю, нафіг ловити цю дрібозну. Ну, друзі, будемо пробувати, це рибалка, всяке буває. Так що такі от у нас справи. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.